Об 11 ранку будівлю обласної адміністрації штурмували кілька тисяч мітингарів. Проломивши забарикадовані двері, протестувальники почали закидувати в приміщення газові гармати. Зо два десятки працівників міліції, що перебували всередині, відразу безперешкодно залишили будівлю. Відтак пікетувальники дісталися кабінету голови Закарпатської ОДА Олександра Ледиди. Однак нікого з працівників адміністрації на той час на робочих місцях вже не було. Чіткого плану, яким чином продовжувати акції спротиву в Ужгороді, не було.
Спонтанно ситуація міняється, але головне, що люди розлючені все, але вони, ми бачимо, що все рівно вони толерантні, кров не пролилася, навіть до працівників правоохоронних органів дали можливість їм, коридор створили вийти звідти, але є така інформація, що наявний ще план дій до того, щоб все-таки до державних будівель прийти і владі поставити запитання, що чим вона сьогодні займається.
Захопивши приміщення ОДА, пікетувальники організували комендатуру народної самооборони та почали складати списки добровольців, які залишаються у будівлі ОДА на ніч.
Мы будем здесь ночевать круглосуточно, вести охрану, вести какую-то деятельность просветительскую, я думаю. Здесь будет установлен телевизор, здесь будет организованный, в этом зале будет отдых. Ну, в общем, все по аналогии с киевским домом профспилок, который, к сожалению, сгорел. Вот, мы организовали охрану всех кабинетов, опечатали кабинеты. Наша цель – это организовать Народную Раду, вот, которая бы переняла на себя функции управления этим Закарпатским регионом.
Безстрокове блокування роботи обласної адміністрації почалося з опечатування кабінетів. Там організували медпункт, куди вже зверталися кілька пікетувальників із легкими травмами, а також пункт харчування.
Був чай, кава вже, на жаль, закінчилась, але нам мають привезти питну воду і обов'язково будемо далі робити чай і каву. Так, канапки люди приносять, самі робимо. Хто що може, приніс з дому. Нам потрібна вода, цукор, хліб, масло. Що ще? Лимон. Лимони до чаю дам.
Наразі пікетувальники в обласній адміністрації активних дій не чинять, збирають гроші для підтримки Київського майдану, продовжують зводити барикади з меблів, лавиць та шин на випадок наступу силовиків.